I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.
Всім привіт, народ! З вами Ванько Калашников, це мій новий влог. Народ, я вибачаюсь, реально дуже-дуже вибачаюсь, того, що не було дуже довго відео. А що не було? В мене раз, як не полетів Windows. Потім два, я продав свого мопеда, свого скутера, свою ляльку, рідну ляльку, душевну кров'яночку, в яку я вкладував гроші. Да, я її продав. Тоді я був дуже зайнятий, люди приїжджали, дивилися. Ну, в день буквально приїжджало по двоє, по троє людей. І через 3 дня я продав свою ляльку. Я був дуже зайнятий ремонтом, так як вона в мене впала, знизу полопав пластик. Да, впала, то що я її типу закинув на двойну лапку, типу, назад, а це було на траві, а біля трави були кирпичі, вона впала і побила в пластик. Ну, я, коротше, все зробив нормально. Мені мужик поміг, все як має бути, і, коротше, все нормально. Так що реально дуже вибачаю, що не виходило дуже довго відео, так як бачите, я підстригся. Коротенько такий, оп-оп. Коротше, хочу сказати, в мене був красний шльом з такою диркою, що туди мій кулак влазив. Ну, коротше, вот він, я буду показувати, як його перекрасити. Тут, бачите, мужик зробив. Як його перекрасити, я його повністю розібрав. Вот мій плакат. Вот, коротше, чорна матова краска. Вот так то. Будемо стряхувати минути 3. І потім будемо наносити слой, типа як справа вліво. Вот так, справа вліво. То, що він полукруглий, і прийдеться так наносити. Бо якщо ми будемо наносити зверху вниз, то що получиться? Правильно, получиться залупа повна. Коротше, такі то діла. Ну, як знаєте, що кращий друг людини — це, звичайно ж, собака. Ну так от, в мене є маленька. Блять. В мене. Бля, порвав куртку. Так от, я купив маленьку собаку, лайку. Породиста. Блять. Ёпта мать. Герда. Короче, породиста собака. Чистокровна. І документи на неї є, все як має бути. Да?
Да, кажи, да. Наприклад, ноготок, або бензин, або спірт. Беремо на ватку і тихесенько його беремо і тако, як вам сказати, як мочимо його, як вмиваємо. Після того чекаємо, як він висихає, робимо ще один слой. Так само чекаємо, як він висихає. І потім третій завершальний слой ми опять його зашліфовуємо. Цей ноготок, бензин або спірт виїдає наклейки, ті, які були на шльомові. І лишається така плоска поверхність. Ну, все одно наклейки видно, але їх навіть не чути. Лишається плоска поверхність. Після того ми беремо балончик з краскою, починаємо його встряхувати. Встряхаємо 2-3 хвилини. Ну, можна 5, щоб ви були вже уверені в себе. І на відстані десь тако 10-20 см починаємо нажимати на балончик, випускати краску і робимо прості движення. Тако раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так і далі, так і далі. І тако по кругу, і виходить він так. Якщо ви будете просто брати балончик і тако на місці десь тако туди-сюди, тако попід низ, то будуть лишатись дуже великі розводи. Може, ви бачили, наприклад, там красить пластик, хтось там ще щось красить. І лишаються такі здорові потьоки, ніби як краска плаче. От такого не можна робити. Зараз, коротше, вже збовтую, буду красити вже другий слой. <coughs> От так то да. Бачите? Збовтую 2 минути. Там ще один слой. І все. І шльом готовий. В общем, короче, народ, я покрасив свій шльом. Да, вот такий-то. Бачите? Ну тут, конечно, трошки видно, що мені його латали, но то нічого, нічого, да. То так має бути, от, бачите. Повністю чорний матовий, ну, мат хороший, короче. Ну, от бачите, що тут одна якась херня. Хуй знає, блядь, хтось, сука, цапанув. І, блядь, візор нахуй. Візор у мене, блядь, стертий до сраки. Що, блядь, з ним робити, я хуй знаю. Треба брати наждачечку, блядь. І помалу, помалу, помалу її щесувати, тако все. Гарненько робити, дивіться, який від. Оп, оп.
I'm out of words, you're freaking out. All I hear is madness. I'm sorry, but it's over now. You keep pointing your finger.
Блін, народ, ви б знали, як погано без мопеда, що це вообще пізда. Мені так хочеться сісти, блін, дати газ до упору, подивіться, що буде, яка реакція. А тут в мене тільки шльом. Кстати, хороший шльом. Він якраз для мене. Що тут таке? Що це тут, блядь? Якась залупа. Ну, шлем класний. Зараз надягну його на голову, подивитися. О. Бачите, який шльом класний. Що буде стекло, ви взагалі просто охуєєте. Юшкою нахуй. Нашу лапу. Вот так. Вот так, хорошо. Тепер дивіться, беремо лейкопластир нахуй. І припіздячуємо на місце ушиба. Вот так, оп. Оп. Пальчики роздвигаємо. І захуярюємо сюди отак. Закриваємо крем. Крем кидаємо там, де був. Смотри, який крем! Бать! Єбать! Знімай мене тепер. Ай-яй-яй! І так, народ, ми вчора з друзями, сьогодні яке число? Я вирішу. Яке число, оператор?
Не знаю.
21 червня. Кстати, я їбу.
Да.
Кстати, народ, я забув вас поздравити з літом, з першим місяцем літа. Ми з друзями. 22?
Другий місяць літа.
Ти дебіл?
Да.
Червень. Це перший. Дебіл. Ми з друзями зробили таку тему. Я зробив попільничку. Бачите, яка красива. І тут же даже хтось курив, прикиньте. Вот. Я, конечно, вже другий раз попільничку чищу, ну це нічого. От такі то діла. Все, давайте, пока. Привіт! З вами Ванько Калашников і я купив нового мопеда.
Ту-ту-ту-ту-ру-ту. Це мій корч, motherfucker, є! О, є! Щоб ковалик не бачив. А ну, поснімай мене, типа, це мій мопед.
Єбать, ти що, єбанувся, що? Йобаний.
Oh my God, там, блядь, екранчик є.
Ну.
Бачиш? Уху! Я бібака, блядь, зараз там.
Угу.
Motherfucker, є. Ковалик, Ярмолик, Ковалик, привіт.
Здоров.
Голосніше.
Здоров!
Щоб ви не пизділи, Діма Почивайло, блядь, і ще хтось нахуй. Що звук хуйовий, як хочу, так знімаю, блядь, а вам щось не нравиться, то, блядь, голосніше робіть.
Почувайло, я тебе найду.
Ще раз.
Та ні, мам, побач.
Та не побач.
Точно?
Да.
Точно.
Точно.
Почувайло, я тебе найду.
І що йому буде?
Не буду казати. Побачиш.
Кажи, набиваю стрілу, блядь. Кажи.
Набиваю тобі стрілку.
Голосніше.
А ти що ти не виконав? Точно? Але на це не викидай таке.
Та добре, кажи.
Набиваю тобі стрілу, почувайло.
Коли? Якого числа?
Зараз!
Ні. Якого числа?
Чекайте, я післязавтра їду. 3 вересня.
І так, Ковалик і Діма Почивайло. Стріла 3 вересня. Об якій годині?
В школі?
В школі?
Да.
Після четвертого уроку. Да?
А він засив.
Ох, після четвертого уроку Діма...
А він бурсу переводить.
Хто?
Почувайло?
Ні.
Да.
Ні.
Да.
І так, Дімка Почивайло. Всі, коротше, чують, якщо ти вийдеш з Коваликом, то ти не стекло. 3 вересня, після четвертого, це перший. Похуй, приїдеш двір. Народ, всім привіт, з вами Калашников. Мій влог продовжується. Ми з Олежком Павленком і ще з пару пацанами робимо лавочку. Ну, лавочку, то вже одна є лавочка, то буде столик і ще одна лавочка. Будемо сидіти, будемо горілку пити, як на вечора будемо йти в школу. Да, мазафака. Є! Вот так то. А во приїхали два роботника. Відійди. Вот один роботник. Вот ще один роботник. Вот так то ми вчетвером, даже вп'ятьом, но я його не кажу, гарно працюємо. Вот, короче, що ми зробили, народ. Вот вже столик є. Почти до кінця. І от, короче, є все-таки люди добрі в світі. Привезли нам просто лавку. Ну, і нормальна лавка, во. Ще офігенно.
I'm all the way up.
Nothing can stop me. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.